Ой, привіт! Сьогодні буде такий влог-привлог. Я недавно встала. Я ще, правда, трошки погнила на ліжку, ну таке діло. У мене сьогодні величезні плани, бо я просто вночі перед сном побачила афішу, що у Львові відбувається виставка четвертого блоку в трьох локаціях. Ну то півбіди, я побачила там свій плакат, розумієте? І я трохи така, як, воно вже 2 місяці відбувається у Львові, а я тільки от зараз побачила. Ну, написала, у мене сьогодні вихідний, треба помити голову. Я, до речі, підстриглась недавно. І зробила розділ посередині. Треба йти помити голову, щось поснідати і буду збиратись. Не знаю, як я це все встигну, ну якось. Ну і ще треба наштукатурити лице, бо воно щось таке. Не таке. Так, я голову помила. По ідеї, вже би був час збиратись, але я чуть не заснула в рушнику. Я щось різко захотіла спати, якщо чесно. Ну, треба боротися з цим <laughs> бажанням поспати вдень, бо треба щось робити. Я, до речі, оце все стригла сама. Мені було якось скучно в один день. І це. Я так собі... Мені попало якесь, знаєте, відео в Тіктоці, як стрижуть той каскад.
Блін, що я говорю?
Мені раз попало відео в Тіктоці, як стригти сучасний каскад. Ну, я і постригла. А недавно вирішила, що мені треба ще чвахнути гривку, і тепер в мене розваги. Фен дуже класний, але він вже просто весь перемотаний скотчем. Він реально класний. Ще працює і добре. Ну, і ізолента працює теж. Не мала жінка клопоту, тепер має. Ну, будемо вважати, що моя шторка готова. Решта волосся я зараз просто замотаю в дульку, і в мене буде якийсь типу ефект якоїсь накрутки. Бо мені зараз то все крутити лінь, чесно, страшно лінь. Я не використовую ні термозахист, ні пінки, я нічого не використовую. Воно мені чомусь краще все тримається без того всього, я не знаю.
Одним словом, як ви можете зрозуміти, мені фарбуватись було занадто лінь. І взагалі я планувала трошки інакше свій день. Я думала, що я спочатку піду в центр Шептицького, а потім в академію, на ту другу локацію. І потім, може, я ще встигну Шевченківський гай. Але я щось так довго збиралась, щось сиділа, гнила і вийшла з дому 2:30. По суті, зараз я йду в академію. Так. В укриття академії. І я в академії не була дуже давно. Напевно, останній раз це був 2017 рік. Все. Там ще сьогодні буде лекція Романа Романишина, але я не впевнена, що я залишуся на неї. Буде видно, бо я подивилася, що центр Шептицького до 6 години працює. Ну, словом, не знаю, буде видно. Що я крутила, крутила ту голову, а без толку. А розплести я не знаю. Може, потім розплету. От, цікаво, скільки буде тривати та лекція, якщо я таки залишусь на неї. І цікаво, чи тут є мої плакати, може мені нікуди вже й не треба йти. Щось я не знаю, щось, знаєте, ніби і то розділ посередині, а ніби і щось не туди. Або я задовго в рушнику тримала голову, такий варіант теж може бути. Так, я таки залишилась на цю лекцію. Насправді, я думала, що там буде дуже багато людей, просто мега багато людей. І якщо не буде місця, то я собі піду далі. <laughs> Ну ні, там було людей дуже мало. Так, реально, чомусь дуже мало людей прийшло. Ну, пояснюється тим, що зараз у студентів сесія, і тому така от штука. От. Ой, чекайте, я так зуб зачепила. Треба вирвати зуб мудрості, бо щось недобре. Менше з тим, було досить мало людей, там була моя викладачка, ми трошки з нею поговорили. Я їй сказала, що я викладаю теж. От. Що там далі в мене було? Виставка, ой, не виставка. Лекція була дуже цікава. Я собі поробила нотатки, поробила фотографії. Я, напевно, буду більше вставляти саме фотографії. Почалася виставка з того, що... Ой, скільки разів я можу повторювати, що це виставка? Це була лекція. Лекція. Почалася лекція з того, що Роман Романишин говорив, як він почав займатися графікою, і що з самого початку в нього не було спеціальних там дощок, він, в принципі, не займався графікою, він навчався в училищі на дизайні інтер'єрів, тобто там такого не було.
Але після закінчення навчання вирішив, що таки хоче займатися графікою. І перші графічні роботи, перші естампи робилися на картоні. Тобто не було матеріалу, не було там якихось мідних пластин, це все робилося на картоні, там якось лакувалося це все діло, здиралося верхній шар і прибивалося зображення. Навіть воно могло бути багатоколірним. Я буду тут вставляти якісь там ці фото. Далі з'явився вже доступ до міді, мецотинто. Далі він розказував, що відкрив для себе такий от матеріал, що тоді, це давно, практично всі робили чорно-білі фотографії вдома. От. Ліпше закрию. <laughs> Всі робили чорно-білі фотографії вдома. І для цього були спеціальні пристрої, там пластини, на яких друкувалися, якось там навалковувались, лакувались. Ну, там якась своя технологія. У тата теж така штука була. Він теж робив чорно-білі фотографії. І там була спеціальна така пластина, на якій навалковується, вона досить великого розміру, її було багато, вона ще продавалась, і там якось <laughs> верхній шар здирався, і залишалася латунь, придатна для естампів, для офортів. От, і він таке от робив. Розповідав про свою техніку офорту, яка складається з трьох кольорових пластин, жовтої, далі червоної, потім якась була або чорна, або темно-зелена, тобто верхня. От, що там ще розказував? Деколи повертався, до речі, до тої техніки з картоном. І що там ще таке цікаве було?
Тут я забула сказати, що він ще створював свої роботи за допомогою воску і писачка, тобто це все малювалось воском і писачком.
Розказував ще, показував там свої пізніші роботи, пізніші експерименти, коли почав там накладати, якось всовувати ті всі різні пластини, щоб не було просто там квадратика, щоб воно все було таке якесь посунуте. І ще показував свої великі, практично монументальні роботи, які складаються з маленьких робіт. Ну, з невеличких пластин, але воно все зліпиться докупи і виходить огромезна, огромезна робота.
Вони можуть сказати, що ви на нову зараз.
Але, як завжди таке буває, часу не вистачило, тому годину ми слухали про графіку, а там далі було трошечки розповідь, ну як, розповідь про скульптуру, що скульптура дуже сильно поєднується в нього із графікою, що він там використовував методики саме травлення тих всіх пластин. От, на своїй скульптурі. Ще показував дерев'яну скульптуру, вона така огромна, величезна, це кінетичні такі фігури, які його на це надихнув театр Кабукі, він був в Японії, Японія на нього дуже великий вплив мала, і люди могли розхитувати це все діло, що він там говорив, а от вуса не рухалися. Я тільки не знаю, чи я сфотографувала те, що треба, чи ні. Ну, буде видно потім. Знаєте, я там сиділа, так трохи змерзла в дупу, тому що, ну, крісла холодні, і мені чомусь здавалося, що тарабанить дощ, бо на вулиці, ну, казали, що може бути злива сьогодні. Ну, не знаю, я так боялася, що зробити на двір, а там дощ. Ну ні, погода гарна. Не знаю, чи я зараз ще встигну в центр Шептицького через парк попиляти. Буде видно, мені ще потрібно зайти Художній магазин купити серветки для декупажу. Мені на роботу треба. Зараз подивимося. Ну і потім, я думаю, піти в Стрийський парк і перейти так в центр Шептицького. Чи я встигну в Гай Шевченківський, я ще сумніваюсь. Було б добре, якби мої плакати були в центрі Шептицького. Це було б взагалі супер класно. От. Та й таке от. Трошки показував ще виставку в Луцьку, музеї Корсаків. Зараз ще є виставка в Зеленій канапі. Не знаю, чи я туди теж встигну. Буде видно, вона тільки вчора відкрилася. Та й таке. Ще поговорила з наглядачкою про окуляри, тому що вона побачила, що в мене є отакі, не буду на сонці показувати. Вона побачила, що в мене є отакі окуляри накладками, і спитала, чи вони добрі. І ми ділилися знаннями про зір і що з ним робити. А взагалі було дуже цікаво, тому що я спочатку прийшла, я казала, а де тоді виставка плакатів «4-й блок»? А мені розказували, тут нема 4-го блоку, тут є тільки виставка плакатів студентів ЛНАМ. Я така думаю, то нема такого. <laughs> Я відкриваю афішу, показую, так то не виставка студентських ЛНАМ, то є виставка плакатів. Потім там чомусь викладачі помилково думали, що це виставка Харківської школи, але там навіть буквально висить робота Михайла Скопа, ну, <laughs> львівського художника, і дуже багато львівських робіт, ну, типу, якась плутанина трошки. Ну все, я відходжу в художній магазин, буду купувати серветки.
Дві. Але тут, бачите, тут досить таки багато елементів, відповідно, можна.
Та, але хай буде, воно всяке може бути.
Так, добре, дві штучки є.
То для хлопців.
33 гривні виходить все разом.
33 гривні, так? Майже п'ята. Центр Шептицького працює до 6-ї, і я все менше і менше вірю, що я хоч кудись потраплю. Але подивимося, може пощастить, не знаю, буде видно. Зараз в мене мега філософське питання, чи я встигну за умовних півгодини перелетіти через весь Стрийський парк і опинитися в Буку, в центрі Шептицького. О, лебеді. Бачите? Лебеді є. Качки теж є. Я могла би посидіти, ще помалювати, бо я планувала, що я ще посижу, трошки помалюю. Ну, походу, ні. Хіба якщо назад буду вертатись. Мені треба дуже бистренько все швидесенько поробити. Ну, бо я подивилась по карті, це трохи багато пиляти. Трохи так собі, знаєте. Надіюсь, що воно все буде дещо веселіше. Я швидше дойду до місця призначення. Я не знаю, правда, який транспорт їде. Може, я би і заїхала чимось. Може, мені треба було на 53-й сісти. Але я не пам'ятаю, як він їде в ту сторону. Чи він їде попри центр Шептицького, чи він не їде. Я без поняття. Я не знаю. Та й таке от.
Ну, побажайте мені удачі, може якось поперек швидко через тіньок перелечу. Не люблю такі моменти. Я просто ще затрималася в тому магазині, бо там загубила мою карту. Вже треба було навіть згадувати про ту карту, просто би оплатила і пішла. Я ж про ту карту згадала. Ми там її шукали довго. Не знайшли. А, так я от. Все, пішла. Іду я, гуляючи парком. Надіюсь, все встигну. Мені там багато не треба, і думаю, мені хвилин 15 вистачить, напевно. Хвилинка насолоди тіньочком і співом пташок. Так, чому я сказала про спів пташок і не перестала співати? О, співають. Ой, напевно, в мене зараз пика червона, як бурачок, тому що я йшла по дорожці, потім мені здалося, що я не туди звернула. Я перевернула на інший бік, поперла під верх. І я не знаю, на що я поперла під той верх. А тепер по карті бачу, що я реально зробила гак, а там, де я йшла, насправді не був гак. Це була гарна пряма дорога. От. Таке собі, але тут прямі тінь, приємно так. Коротше, я щось вже більше і більше сумніваюсь, що я встигну. Але будемо бачити, можливо, встигну дійсно. Так, тепер куди повертати? Я заблудилася. Я повністю заблудилася, видно, яка пика червона. Тут якесь роздоріжжя, якісь зигзаги, я не знаю. Я не люблю таке. Здається, я знайшла правильну дорогу і вже собі спокійно йду. Правда, чомусь мені все одно неправильно показує, ну, карта, що я десь іду десь <laughs> між стежками, хоча я зараз йду рівно по стежці. Здається, я вже вийшла на ту стежку, <laughs> якою я планувала з самого початку ходити. Ну, що я вам скажу, у мене лишилося, я собі даю 10 хвилин, щоб я прийшла 5:30, за півгодини до закриття хоча б. Ну, бо це трошки буде так. Ну, хоча б за 20 хвилин до закриття, але щоб я встигла. Ну, це буде трошки обідно, <laughs> якщо я стільки проперла і не встигну. От. Там буквально ще чуть-чуть залишилось. Я думаю, що хвилин 5. Удачі! Люди, вони тут є. Я є. Ось мої плакати, мої три плакати. Ім'я то правильно, але я щось сумніваюсь в правильності назви. А, вони зробили транскрипцію просто. Що посієш, те й пожнеш. О, то мої плакати. Це треба буде ще якось сфоткатись. Я ще мушу сказати, що цей плакат, оцей зверху, я малювала в укритті. Це в 22-му році були такі перші капітальні обстріли, то я там малювала. А це вже я намалювала в честь звільнення Херсона.
Так. Ну, я відвідала. Там були мої плакати. Не знаю, може в гай теж піду, буде видно. А може ні. Буду бачити по тому, як я буду встигати. Мені важливо було їх саме побачити, знаєте. Я вперше їх побачила в матеріалі. Воно мені сподобалося, як воно саме надруковано виглядає. Я, чесно кажучи, як завжди, все робила в останній момент. І я переживала, що воно буде таке трошки, знаєте, якість така ме. Але воно добре було. Ну, надруковано добре, класно. От. Цікаво, що вони дали саме ніби як транслітерацію, що посієш та й пожнеш. Хоча мені здається, що я робила якийсь переклад, але може він був дуже невдалий і вирішили залишити так, як є, просто латинськими буквами написати. Прізвище правильно вказане. Єдине, що, знаєте, я щось... Мені от дивно, кожного року, ну не кожного року, то триєнале, кожні 3 роки, коли я подавала свої роботи, то мені через якийсь час приходило на пошту, типу як сертифікат, чи там, типу як грамота, ну, якась така штука, що я брала участь в цьому всьому. Цього року чомусь я такого не отримала, я не знаю чому. Ще я так і не зрозуміла, чи існує каталог. Я щось, ой, треба було, напевно, там подивитись, спитати. Не чула, чи надрукувала каталог, чи не надрукувала, бо спочатку перший раз мені давали той каталог безкоштовно для учасників, другий раз була якась менша ціна, а зараз я вже не знаю. Ну, мені ніхто не писав, я не писала, я не бачила ніякої реклами, чи буде якийсь каталог, чи не буде, то потрібно мені взнавати. Бо в мене є 3, я би хотіла ще якийсь. От. Я один каталог придбала в Єрміло в центрі у 19-му році. Ну, я не була в самому, не була на четвертому блоці, але там була інша виставка. До речі, дуже подібна стилістика, це була бієнале молодого мистецтва, мене там запросили як запрошений художник. Тобто я не брала участь в конкурсній частині, але я була як запрошена людина. Мені так аж дивно, знаєте, я так... Я вже не дивуюсь, що я забула взагалі, що я десь подавала якісь роботи, брала участь в якихось виставках, бо я колись постійно в них брала участь, постійно якісь роботи виставляла. І навіть на тому бієнале мої роботи були, як, ну, я була як запрошена художниця, і там були роботи, типу позаконкурсна частина, там були роботи таких, знаєте, класних художників, і було дивно, що я серед них. Але я щось забила, не знаю навіть що і наскільки сильно на це все. І ви розумієте, що я відірвалася від всієї цієї теми з виставками, з цим всім, я якось нікуди не подаюсь особливо. Ну, менше з тим, тоді я в Харкові виставляла дуже подібну роботу. Взагалі в мене плакати, графіка, дуже схожа тематика, дуже багато чорного, білого, червоних кольорів. Ну, мені воно так подобається. І дуже багато теми кров'яри. Не знаю, чому так. І цей.
Я так думаю, можливо, якби в мене було більше якогось такого напору, знаєте, фінансових можливостей, то, можливо, я би більше розвивалася саме як художниця, яка активно виставляється, а так воно якось все, ну, так собі йде. Я просто зрозуміла, що я дуже сильно від цього всього відірвана. Я дуже сильно тепер не в контексті цього всього, і я навіть не знаю, ну, мені здається, що якщо щось, то потрібно починати все заново. А як починати? Без поняття, як робити ці виставки? Без поняття. Для чого їх робити? Це найгірше, що я тепер навіть не знаю, для чого їх робити. Колись я таких дурних запитань не задавала собі, а тепер я не розумію, для чого. От так в мене сталося все. Я не знаю, це сумнувато чи ні. Я зараз більше займаюся саме викладацькою діяльністю. Таке от, чисто піти на роботу, прийти з роботи. Помалювати фанарти просто для того, щоб душа і тіло відпочило. Що я хотіла би ще розказати такого? Якщо чесно, я вчора просто випадково побачила афішу, і що ніби о, четвертий блок у Львові. А потім випадково зрозуміла, що а мої плакати там, ну, на афіші буквально мій плакат, тупо він. То логічно, що, напевно, і робота десь тут є. І я їх побачила. Може би, то ще щось помалювати, не знаю. Я вже нікуди не встигаю, я вже на третю локацію не буду йти, на виставку Зелену канапу я теж не встигну, бо вони до 7, я вже сьогодні тупо не встигну. Хіба завтра поїду. Перед роботою зраненько. Можливо. Та й таке от. Я хоч записую, записую. Знаєте, наприклад, я робила свою першу персональну виставку. У мене навіть на цьому каналі є приховане відео з цією персональною виставкою. Воно таке, це просто зазняте, я просто виклала. Воно, я не знаю, хто його буде дивитися. Воно в мене є там приховане. І це було в 15-му році, і мені ще казали, що я, ну, з цією виставкою могла би ще десь там, мені пропонували в Черкасах там виставитись, ще десь. Але я тоді попала в лікарню і було не до того. Так і все. В 17-му році я робила свій диплом «Обірвані сторінки» в тюрмі на Лонцького, і там теж мало би бути це все виставлятися по Україні, по тих тюрмах. Але щось воно, я щось хворіла, не хворіла, і нічого з того не зробили. Я хотів пам'ятаю, що я ж той проект навіть подавала, там була якась там така штука, ніби як кураторські курси чи щось таке, і там дуже мало людей, наприклад, вибирали. Наприклад, зі Львова вибрали, ми тоді проходили якісь там модулі, здавали ніби контрольну, ну, онлайн, і обирали ніби кращі проекти. Я попалася серед тих кращих проєктів, які, ну, і там би нам мали би давати поради, як ці проекти втілити. І я планувала, наприклад, дійсно, у мене була ідея там ще більше це розширити, цю виставку «Обірвані сторінки», але щось тоді теж не склалось, було не на часі. Потім ці обірвані сторінки, вони отримали продовження саме в цьому бієнале молодого мистецтва, і там дуже подібні роботи.
От. Ну і зараз я просто малювала, наприклад, от почалася війна, я малювала ці плакати в підвалі буквально. І тут мені запропонували подати ці плакати, ще там домалювати, щоб була якась типу серія. Я намалювала аж два. <laughs> І подати на виставку об'єкт чи об'єкти. Треба точно уточнити, як вона називається. Вона навіть в Іспанії була, чи в Португалії. Боже, я взагалі колись це все так добре відслідковувала, тепер я нічим це чим не слідкую. Треба хоч подивитися, знаєте, мені інтернет деколи просто підкидає, що десь мої якісь старі роботи десь є. Ну, з плакатами таке, тому що ви подаєте цифру, і вам там це все потім, ну, вони це все видруковують. Ви фактично не відправляєте свою роботу. Ну, таке от. Можна і фонтан помалювати, раз я взяла з собою всяке мальовидло. Я от сьогодні Романа Романишина малювала собі спокійно, поки світло не виключили. Може, ще фонтан помалюю. Я сумніваюся, що тут звук адекватний, мені здається, що він неадекватний, ну вибачте. Таке життя. Чомусь на цьому телефоні навушники, мікрофони як запихаються, то щось страшне. У мене є, правда, петличка, але на 3 метри я щось не знаю. Ну, словом, таке от. В принципі, все. Я можу йти додому. Свої плакати побачила? Побачила. На лекції була? Була. Романа Романишина помалювала? Помалювала. Що там далі? В парку щось помалювала. Ну, те, що це все малювалось одним білим фломастером, то таке діло. Я брала з собою трошки більше матеріалів, але, ну, малювала, все. Звалу нема. Все правильно. Та й усе. В принципі, можна вже і йти додому. Потихеньку собі, помаленьку. Треба ще піти отак в парк погуляти, просто, не знаю, може, з подругою. Теж помалювати всяке різне. Але я вже трошки замахалася, я вже хочу додому. О. Зараз буду думати, як то мені би додому зайти гарненько. Як би то мені сісти. Таке було відео. Підписуйтесь, ставте коментарі, залишайте лайки. Та й таке. Па-па.